Всім привіт! Сьогодні перепілкам 49 днів, потрошку несуться, яєчка збільшують в розмірі. Будемо вважати, що це 50 днів, десь так, ну 49 по факту. Хочу зважити. Чому хочу зважити? Тому що вже завтра або післязавтра буду розсортовувати їх самці-самки, формувати маточне стадо і зайвих самців прибирати. Я думаю, що ніхто їх довше не держить, особливо м'ясні породи 45, 50, ну, може, хтось до 60 днів там по якимось обставинам. Чим раніше ви їх заріжете, тим краще для вас, тому що це буде економічно вигідніше. Вони вже більше сильно ваги не наберуть. Ну, звичайно, самки там ще все одно наберуть, рознесуться, збільшаться там трошки, але незначно. Незначно. І по корму це буде невигідно. Тому зараз буду ловити і важити. Самому цікаво, яка буде вага. <clears throat> Ще такий момент, що можливо, вони ще не дуже гарно розносяться, тому що багато петухів, їх приблизно пополам з самками, і вони їх сильно ганяють. Коли ми зайвих петухів приберемо, самкам буде, курочкам легше, і вони швидше і краще будуть нестися, розноситися. А потім, коли гарно рознесуться, гарний буде розмір яйця, це 2-3 тижні, максимум місяць, можна буде зібрати на інкубацію і подивитися, який там буде результат. Так, зараз яєчка прибираю, беру своє відерце і подивимося, 2 чи 3 поміститься курочки, ну, в середньому курочки, петухи, без різниці. Щоб зважити. А потім покажу самих перепілочок і розкажу, що буду робити. О, вже такі вони гарні. Ну, прям беру перших, що в руки попадають. Самці, самки, без різниці. О, ну по вазі вони, я прям відчуваю, що вони значно збільшились. Так, вмикаємо вагу.
Тут складно. Так, тихо, тихо, тихо. Складнувато їх зважити. Так, кіло 360. Зараз швиденько спробую показати, бо вони вилазять. Ну, видно, так? Зараз швиденько ставлю, випускаю їх, бо щоб не ловити по всьому сараю. Ух ти, ух ти, тише, тише. Так, зараз закриваю. Все перевірив. Так. Зараз зважимо відерце. Воно 130 грам, я в одному і тому ж відерці зважую. Так, 130, 129. Так, і зараз трошки розкажу по самим перепілочкам. Ось вона чомусь хоче вилізти. Так, ну їм жаркувато так. Так, кіло 360 мінус 130 грам, це десь кіло 230. Ну, будемо рахувати, середня вага 400 грам, 49 днів 400 грам. Я думаю, якщо їх посадити на спеціалізований корм, бачите, їм жаркувато. На спеціалізований корм вони б до цього віку 450-500 грам були б уже по-любому. А можливо б і раніше. З 400 грамової перепілки відсотків 30 буде відходу, тобто тушка буде 250-300 грам, ну, ближче к 300 грамам. Вважаю, дуже гарний, непоганий результат. Тим паче, що воно все робилось на бройлерному кормі. Ще й різний корм був від різних виробників. Так. Жарко вже становиться і буде дуже жарко. Ну, що я сформую маточне стадо, тут їх трошки поменше стане, їм трошки легше. Які будуть дії? <clears throat> Дії будуть прості. Зараз працює такий маленький у мене вентилятор. Я його вимкну, заглушу тут і, мабуть, включу великий, бо там уже за 30 обіцяють температуру. Плюс тут буде Вивод очікую звичайних курей, тут буде брудер, тут буде жаркувата. І подивимося, як цей великий вентилятор буде гарно справлятись чи ні. Ну, в принципі, коли була така градусів 25 температура, цього маленького з головою вистачало. Думаю, на зимній осінній період має вистачати. Ну, подивимося. Так. Перепілочками задоволений, формую маточне стадо, перевіряю інкубаційне яйце і потім буду пробувати продавати інкубаційне яйце лише після того, як перевірю сам, відінкубую, яке, ну, по приростам класні. Їх прям береш в руку, ну, хто тримав перепілку, курку, той знає, вона така збита, гарна. Ну, супер. Ну, єдине, їм жаркувато, треба зайнятися трошечки тим, що їм покращити умови. Хочу в кінці кінців, щоб тут було повне стадо, ну, повна клітка, самці з самками, щоб можна було в максимально короткий строк збирати максимальну кількість інкубаційного яйця і взагалі яйця. Як я вважаю, ось ця перепілка, техаський бройлер, для власного утримання це просто супер, ну, кращого не придумаєш варіанту. Так, тут в мене десь щось або потекло, або перепілочки трошки балуються. Бо трошки он помокріло трошки чогось тут. Ну, подивимося потім. Так що, якщо хтось задумується про перепілок для себе, щоб там яєчко мати і трошки м'ясця, я вам кажу, це найкращий варіант. Несуться вони гарно, навіть дуже 90-95% яйценоскість. Яйце крупне, красиве, дивіться, яке. От вони вже є. Так, що ще? Ну, зараз годую нормовано десь 40 грам на голову. Тобто 20 грам на голову зранку, 20 грам на голову ввечері. І ось таким чином вони харчуються. Це, я вважаю, ця порода оптимальна для людей, хто хоче для себе тримати невелику кількість, щоб забезпечити себе, там, свою родину м'ясом і яйцем. Якщо у вас нормальне тепле приміщення, ви можете інкубувати круглий рік. В принципі, з пари таких кліточок ви можете родину там 4-5 чоловік повністю забезпечити яйцем і м'ясом. Для цього вам потрібна просто буде така кліточка, да? Ну, у мене тут на 4 яруса. Ну, я думаю, достатньо навіть на 2 яруса.
Краще на 4, щоб тут підрощувати, наприклад, тут маточне стадо, а внизу підрощувати. І брудер. Брудер можна не такий здоровий, поменший. І чи саморобний інкубатор, чи самий простий інкубатор можна купити там. Можна самому зробити, якщо для себе, я вважаю, це супер. Всім пока, пишіть, які у вас перепілки, які у них вага, і чи взагалі вигідно тримати перепілок, чи ні. Бо дехто каже, що не вигідно. А я кажу, що це супер птиця для себе, для того, щоб забезпечити себе, свою родину м'ясом та яйцем. Всім пока.